Привіт, моє ім'я Настя, і я рада вітати тебе на медитації розслаблення. Займи зручне положення лежачи чи сидячи з рівною спиною, в якому тобі буде комфортно знаходитись протягом кількох наступних хвилин. Зроби глибокий наповнюючий вдих через ніс. Затримай дихання на декілька секунд. А тепер зроби повільний видих ротом. Глибокий наповнюючий вдих через ніс. Затримка дихання на декілька секунд. Повільний видих ротом. Повтори ще кілька разів. Уяви, як з кожним вдихом ти наповнюєш себе спокоєм та гармонією. А з кожним видихом напруга поступово залишає твоє тіло, і ти розслабляєшся. Відпусти контроль над диханням. Просто спостерігай, як повітря ззовні потрапляє всередину та який шлях проходить повітря в зворотньому напрямку. Відчуй, як повітря, яке ти вдихаєш, через ніздрі потрапляє в гортань, легені і надходить до кожної клітиночки твого тіла. А як повітря, яке ти видихаєш, покидає легені, проходить через гортань, ніздрі і заповнює простір навколо тебе. Спробуй відчути різницю температур повітря, яке ти вдихаєш та яке видихаєш. А тепер уяви, що в твоїх ступнях або основі хребта починає зароджуватись коренева система. І ці корені починають поступово рости в напрямку ядра землі. Неважливо, як багато поверхів під тобою. Ці корені м'яко проникають у ґрунт і шар за шаром опускаються глибше, аж до самого ядра. До джерела рідкого золотого світла, що схоже на лаву.
Уяви, як ця тепла, тягуча, сяюча енергія поступово по коренях піднімається вгору, в напрямку твого тіла. І по мірі твоєї готовності наповнює кожну клітину твого тіла теплом, стабільністю та розслабленням. Відчуй, як розслабляються твої стопи, щиколотки, литки, коліна, стегна, сідниці, м'язи тазового дна та таз. Спробуй розслабити куприк, поясницю та живіт. Відчуй, наскільки твій живіт м'який, теплий та приємний. Розслаб нижні ребра, передні та задні і простір між ребрами. Розслаб грудну клітину та лопатки. Розслаб плечі, лікті, передпліччя, зап'ястя, долоні та кожен палець лівої та правої долоні. Мізинці, безім'яні, середні, вказівні та великі. Переведи увагу до шиї та розслаб її. Розслаб точку міжбрів'я, брови, очі, рот, верхню та нижню щелепи, язик, губи. Нехай обличчя стане м'яким та розслабленим. Відчуй, як розгладжується шкіра на твоєму обличчі. Спробуй також розслабити шкіру на голові та всьому тілі. А тепер проскануй своє тіло від кінчиків пальців на ногах до маківки голови, від маківки голови і до кінчиків пальців на ногах, і відслідкуй, чи якась частина твого тіла ще потребує додаткової уваги і до розслаблення. Якщо так, то розслаб. Уяви себе на березі океану. Ти чуєш, як хвилі лагідно накочуються на берег і відкочуються назад. Ти відчуваєш, як солона прохолодна вода торкається твоїх стоп.
Відчуй, як на видиху кожна хвиля змиває твою втому, стрес та тривогу. А з кожним вдихом свіже морське повітря наповнює тебе, і ти відновлюєшся. Поступово поверни увагу до свого тіла і відчуй опору під собою, наскільки надійно та безпечно вона підтримує твоє тіло. Відчуй точки дотику свого тіла з одягом. Поверни увагу до свого дихання. Зроби глибокий наповнюючий вдих через ніс та видих ротом зі звуком «ха», який знімає всю зайву напругу з тіла. Глибокий наповнюючий вдих через ніс та видих ротом зі звуком «ха», який повністю розслабляє. Глибокий наповнюючий вдих через ніс та видих ротом зі звуком «ха», який забирає всі затиски в тілі і звільняє місце для чогось нового. Обережно порухай пальцями на руках, на ногах. Можеш потягнутися, якщо тобі того хочеться. І коли відчуєш готовність, обережно розплющуй очі. Звикай до світла. Усвідом свої стани, відчуття в тілі, думки, емоції. І можеш подумки сказати собі: я спокійна чи спокійний, я розслаблена чи розслаблений.